Усім привіт, народ! Недавно вийшло оновлення в КС, в якому додали нові скіни та прибрали трошки старих. В принципі, абсолютно useless контент, але вирішив <laughs> зробити такий огляд на всі скіни, які є, і виділити із них, які мені найбільше сподобались, і які, в принципі, виглядають більш-менш нормально. Тому давайте почнемо. Заходимо ми з вами, як завжди, в цей пропуск, і тут у нас додався XM в лімітованому предметі замість дігла, який був. У нього є 4 варіації, чи навіть 5. Нічого сказати мені про це, особливо нічого не подобається, можливо, той найнижчий, там, де таке синє з якимсь сонцем, але, в принципі, додали в нас колекцію Train 2025. Тут достатньо багато і нормальних скінів, і навіть скінів, які мені сподобались, тому давайте швиденько розповім, що до чого. Такий от Галіл, зелене яблуко, мені сподобався, я б навіть, можливо, собі його якось і придбав і залишив би. Мені такі скіни до вподоби. Далі йде P250, ой, P90 Strange Times, прикольно виглядає, такі от silver штани, silver джинси. Мені подобається, я би також з таким от побігав би. Далі у нас із цікавого, це у нас Glock. Glock називається Green Line. У виді він у нас вагону з дверями, вікнами та от зверху такий от типу дах вагона. Виглядає прикольно, достатньо класно, враховуючи, що це колекція Train, тому аутентично, <laughs> скажімо так, прикольний глок. А далі, із цікавого, це Tec 9. Напевно, в принципі, Tec 9 із сьогоднішнього відео, сьогоднішнього огляду, це буде скін, який мені сподобався найбільше, або один із найкращих для мене скінів. На мою думку, мені дуже подобаються скіни оці чисто білі. Їх не так багато в Counter-Strike, і вони достатньо дорогі. Тому Tec 9 цей би я собі потім придбав, або там отримав би самого пропуска, не знаю, як вийде, по адекватній якійсь ціні, і захолдив би його собі, з ним би бігав. Я думаю, він потім ще й подорожчає, але суть не в тому, суть в тому, що він мені реально подобається, я б з таким з кайфом би бігав. Тому Tec 9 10 на 10. Далі у нас, із того, що мені цікаво, це USP, ой, USP, а Zeus. Zeus виглядає класно, автентично, як для Зевса, як для самої гвинтівки. Danger, Warning, тут таке червоненьке. Коротше, прикольно зробили. Реально відчувається небезпека. Класний скін, мені подобається. Конкретно для Зевса він підходить супер. Далі у нас іде МК4, Hellish називається. Ця МК мені прям сподобалась. По-перше, оці моменти на чорному, там, де воно так прям блистить, наче якась наждачка. І сама розмальовка мені сподобалась. Кольори плюс самі оці розмальовки, вогонь такий, якісь смайлики. Виглядає класно, я б з такою бігав і грав би. Так, МП9 мені не сподобалась, а от АВП Long Dog мені сподобалась.
По-перше, мені подобається, як кольори виглядають. Вони поєднані так прям обережно, один одному не мішають, прям підходять. Білий до червоного. Схоже, ця собачка на мультфільм Хаяо Міядзакі, принцеса Мононоке, вона там на таких псах бігала по лісу, тому спогади приємні є. Виглядає класно. З рук також виглядає прикольно. Подобається, що тут оптика, вона червона, також така темно-червона, коротше, прикольно виглядає. Люблю, коли оптика в скаутах або АВП якогось недефолтного кольору, не просто темне, якесь там синє, червоне, жовте і тому подібне. Тому за АВП однозначно ставлю лайк. З колекціями конкретно в грі, які показані все, також додали в кейс, який називається Fever Case. Тут давайте також швиденько пробіжусь по скінам, які виглядають цікаво. МК4 Чоппа виглядає непогано, як для синьої М-ки. Потім у нас іде із цікавого такий скаут-меморіал. Ну, ви розумієте, меморіал, тут прям все видно, ці всі голови і тому подібне. Прикольно, що тут також оптика такого кольору бронзового, не дефолтна. Таке я люблю, тому лайк. Але сам скін, ну, стриманий, достатньо нормальний, коротше, просто нормально. Наступне це у нас USP. Ну, і за того, що він такий прям яскравенький, за такого кольору, то норм. А в принципі, нічого цікавого. Дігл. Дігл у нас іде такий. Дігл прикольний, коротше, така шкіра чи шкура змії. Плюс тут от змія тут намальована, отут змійка, з цієї сторони так само. Плюс тут змія сама себе їсть, такий знак безкінечності. І оця така шкурою все оброблено, виглядає прикольно. Шкіряний дігл, ставимо <laughs> лайк. А Зевс фіолетової якості, не дуже мені сподобався, Тосай називається, з такою типу рибкою. Норм, але мені не до вподоби, скажімо так. Далі, далі, далі у нас іде отакий от Галіл, Control. Ну, мені про нього нічого сказати. Просто скін який, знаєте, такий робочий скін, але нічого цікавого. І такий самий P90, єдине, що прикольно, що тут є цифра 90, а так в цілому мені не дуже подобається. Калаш. Калаш називається у нас Siren Courage. Калаш мені прям дуже сподобався. Ну, не топ-топ, але для своєї якості рожевої, і тому, і в принципі, як він виглядає, виглядає класно. Всього багато, але виглядає воно аутентично, багато всяких надписів, можете потім роздивитися, прочитати. Таких, ну не сказав би, що прям відсилок, але надписів багато, пов'язаних з КС-кою і тому подібне. Виглядає класно, мені подобається, в принципі, такий стиль, знаєте, наче такий олдовий якийсь стиль, наче просто взяли, розмалювали дефолтний калаш, ну, по факту воно так і є, але я от таке люблю, люблю таку просту тему, скажімо так. Калаш мені прям сподобався.
Далі у нас іде такий глок, <laughs> глянцевий майже. Єдине, що мені подобається в ньому, це сам колір фіолетовий, такий світлий колір, такий яскравий. Плюс тут ще такі от вентиляція, <laughs> я не знаю, що це таке, як це назвати. Ну, непогано виглядає, а сама картинка за цією дівчинкою, з очима її. Любителям чогось сподобається, мені, в принципі, просто нормально. Далі у нас іде так, Юмп не хочу дивитися. FAMAS називається у нас Bad Trip. Він схожий по стилістиці на Hyper Beast скіни. Виглядає прикольно, точніше, для червоної якості, можливо, не дуже прикольно, але в цілому виглядає із-за того, що він яскравий, нормально. Картинки прикольні, такі теж з приколом, <laughs> прикольні з приколом картинки. Тому я б з таким побігав би, не проблема. І АВП, друкопис, багато хто, напевно, хотів, щоб додали друкопис взагалі на всі гвинтівки, які є в КС, але насправді мені конкретно цей скін чомусь не дуже до вподоби. Мені от просто не подобається, аби він трішки якось переливався тут більше, а не чисто такий білий був. Так, є оці моменти, але такое. Червоне АВП в плані якості, ну не знаю, мені не дуже подобається. Нормально, але для червоного АВП я б подумав би <laughs> на рахунок цього. Також додали вони в кейс цей розмальовки на ножі. Це мені абсолютно не цікаво, якщо захочете подивитись. Нових ножів не додали, в плані новий тип якийсь ножа, а на старі ножі нові розмальовки додали, які були на інших ножах. А так нічого, нічого нового. Переходимо з вами на сайт, і там я вам покажу і поясню про ще три колекції, які були додані замість інших трьох колекцій. Ну що, я на сайті, він називається у нас Stash Clash GG, або можете просто написати в інтернеті KS Stash або KS Skins 2, щось таке. Що тут можна робити? Тут можна подивитися всі скіни, які існують в грі, на всі гвинтівки, всі кейси, які в них лежать скіни і тому подібне. Отут наводите зверху і дивитесь, що вам потрібно. В моєму випадку я хочу подивитися три колекції, які були додані замість інших трьох колекцій. Під назвою Train ми з вами подивилися в самій грі, а також є ще три колекції, які називаються Boreal Collection, Ascent Collection і Radiant Collection. В чому прикол? В КС були колекції, які скіни з яких вам випадали після гри. От, наприклад, там якась SSG хвоя або ще якась така фігня, там, або Deagle якийсь піксельний камуфляж сірий. Це також було в колекціях, їх не можна було ніяк отримати, окрім тільки як отримати після гри дроп, якщо я не помиляюсь. Тепер замість тих трьох додали ось ці три з новими повністю скінами. І тепер скіни з цих колекцій будуть випадати вам після ігор. Тож давайте почнемо дивитися, які ж скіни нам можуть випасти. Почнемо з Boreal Collection.
Boreal Collection, спускаємося одразу в самий низ і почнемо з самого низу і до верху. Буду зупинятися на тому, що мені здалося цікавим і симпатичним. Так, па-па-па-па. Перше, що мені здалося цікавим і симпатичним, це Dual Beretta з Polished Malachite. От берети мені сподобалися, як виглядають. Отак от у нас виглядають берети, класно виглядають, мені подобаються кольори, як воно переливається. Так, вони такі, типу, глянцеві, але мені на берети багато скінів, які подобаються, і більшість із них це <laughs> однокольорові, ну ви зрозуміли, з одного кольору, які складаються. Якщо мені колись випадуть, або, я не знаю, можливо, куплю їх собі, то залишу, буду з ними грати, бо виглядають вони реально файно. Ставлю їм лайк від себе. Далі у нас із цікавого Галіл пропускаю. Тут я все. От Мактен непогано виглядає, Acid Hex називається, також зараз вам його покажу. Ось так от виглядає у нас Мактен. Достатньо яскравий, такий не глянцевий, але прикольно виглядає. Болотний такий колір, знаєте. Прикольно було б з таким побігати. Я не знаю, як він буде виглядати на інших якостях, типу там Minimal Wear, Battle Scarred, Field Tested і тому подібне. Але Factory New виглядає прямо класно, мені подобається. Також ставлю йому лайкоси. Мактени я люблю. Далі у нас іде отакий калаш, Very Camo Grey називається. Ну, особливо тут нічого роздивлятись. Камуфляж такий темний, сірий, просто такий, знаєте, робочий скін для калаша. Випаде, залишу, не випаде, ну нічого страшного. В принципі, сам скін мені не дуже подобається. Далі, що у нас? Також іще один Мактен Poplar Ticket. Не знаю, чи треба його роздивлятися в грі. Мені він особливо не дуже подобається. Па-па-па-па-па-па-па-па. USP Tropical Breeze. Оце вже можна роздивитися. Отакий от у нас він тропічний бріз. Ну, скажу чесно, так собі. З руки виглядає норм за рахунок того, що він повністю зелений, такий яскраво зелений. А в принципі, ні, ну нормально, нормально. 5 із 10. <laughs> Я, чесно говорячи, насправді зрозумів, що не особливо люблю щось оцінювати прям по балам. Більше подобається казати подобається, подобається, цікаво, не цікаво, да і все. Мені, напевно, більше подобається за рахунок ще таких золотих, начебто таких золотих вставок, якщо так можна сказати. Насправді це гівно, це не золото, <laughs> а багнюка точніше. Але виглядає норм, з руки виглядає непогано, тому лайк. Так, далі у нас іде отакий от калаш зелений. Я, чесно говорячи, деякі скіни бачу вперше, якщо чесно. Я так швидко проглядав їх позавчора чи вчора, і так не роздивлявся особливо і в іграх тим більше. Тому для мене зараз це прямо відкриття. Калаш виглядає навіть на картинці прикольно. Давайте глянемо, як в грі. Слухайте, в грі виглядає він не менш класно, якщо чесно. Wintergreen називається калаш. Блін, класний калаш, реально. Дивіться, як тут рожок сам залишився темний, а от ручка вже зелена. І бачите, такі, наче відполіроване дерево, наче лаком покрите, да? Класно виглядає. Давайте глянемо, як із рук. Ну, слухайте, насправді Не дуже якось виглядає по відношенню до Counter-Strike самого, не дуже вінтажно. <laughs> В принципі, блін, ну під якісь, напевно, хто любить робити сети, там, знаєте, з ножами, з рукавичками, туди залетить прям на ура. Можливо, якісь наліпки можна буде додати, особливо на оцю дерев'яну вставку або на сам рожок. Тому мені подобається. Не скажу, що прям супер-пупер, але виглядає приємно. Далі у нас іде три останні скіни. Це у нас такі от Glock 18 Glockenbird. Ну, бачите, така птичка, жовто-зелене таке, а чому не жовто-синє, да? Ну, нормально, не знаю, нічого особливого, не хочу роздивлюватись. Далі МК Shit Lightning. Назва, ну, щит це у нас <laughs> не говно, щит це у нас листок чи лист. Не знаю, в чому її прикол, просто така, типу, коричнева, темно, ну, нормальна М-ка, не знаю, але нічого особливого. І АВП Green Energy. Зелена енергія, давайте його роздивимось. Така у нас от зелена енергія. Чесно говорячи, напевно, ураховуючи, що це рожева якість скіна, то норм, якщо чесно. З рук виглядає також нормально, бачите, тут також такі бльостки йдуть. Їх, правда, не сильно видно, але трішки видно. Зум темний, сам скін по собі, ну такий, знаєте, дешевизною пахне. Я не знаю, як це пояснити, але, напевно, все-таки мені більше не подобається він, чим подобається. Але якщо випаде, <laughs> буду радий. Так, ну що, подивилися ми з вами скіни з колекції Boreal, давайте до наступної під назвою Ascent Collection. Так, спускаємося в самий низ і почнемо з сірих скінів. Тут особливо ні на що звертати увагу, все таке темненьке. Хоча от Blue Blast Tec 9 виглядає цікаво, давайте глянемо, як він виглядає в грі. Слухайте, Factory New, він класний, наче такий мат, наче глянець. Колір прикольний, синій, багато кому подобається. Темно-синій і світло-синій, такий голубий прям. Давайте з рук подивимось. Мені подобаються, в принципі, скіни, які однотонні, знаєте, одного кольору, ну, майже одного. Нормально виглядає, чесно говорячи. Для сірої якості, слухайте, ну це десь би потягнуло і на фіолетову якість, якщо чесно. Напевно, все-таки ставлю лайк. Так, давайте далі йти. МПшка Buff Blue. Слухайте, ну також виглядає цікаво, роздивлюся її, напевно. МПшка виглядає цікаво. З цієї колекції, я так розумію, буде ще один такий скін другого іншого кольору. Ну ладно, я потім, коли до нього дійдемо, розповім. Бачите, такий, типу, наче розтерта краска така, якась недофарбована. Прикольно виглядає, мені подобається. Колір також прикольний. В поєднанні з таким, типу, темно-золотим кольором, як було на зеленому USP до цього. Можливо, за рахунок цього він і буде виглядати, точніше вона, Да, цікавіше, да, реально виглядає набагато цікавіше за рахунок того, що тут такий колір на ручці, на прицілі, оці всі елементи. Ну, такий, якийсь такий він тьмяний трішки, якщо чесно, наче запилений, можливо, так і потрібно, так і задумувалось. Для сірої якості також я, в принципі, поставив би лайк. XM, Gumwall Camo, ну, нормально. А 5-7 Sky Blue, слухайте, якщо він глянцевий, то це прикольно, давайте подивимось. Да, насправді класно виглядає, якщо чесно. Прям, блін, класно, мінімалістично, лаконічно, як я люблю. І колір такий прям, знаєте, блін, я б такий, сука, 5-7 собі хотів. Насправді, бляха, класний 5-7, враховуючи, що він синьої якості всього-навсього. Багато класних скінів, звісно, вони додали, молодці. В цей раз не просрались, але скіни це ж також, ну ладно. Класно виглядає, мені подобається, я б собі такий хотів. Так, далі у нас іде отакий от Зевс. Все-таки я вирішив оглянути цей Зевс, і знаєте, не даремно. Дивіться, як прикольно виглядає. Тут показник заряду Зевса також синім кольором під Зевс зроблено. Класно. Не знаю, як на інших, але зазвичай начебто зелений колір був. Сам Зевс по собі виглядає прикольно. Мені подобається. Так, далі в нас іде така от М-ка Naval Shred Camo. Ніфіга собі назва. Ну, по виду вона не дуже класна. Robin's Egg Galil. Ну, прикольно, правда, це темна частина, аби вона також була зафарбована, було б цікавіше. Па-па-па. Так, давайте далі. Дивіться, який глок Ocean Topo. Прикольно виглядає. Слухайте, тут прям три скіни підряд такі цікаві. Та тут, в принципі, майже до кінця будуть цікаві скіни. Давайте по черзі. Glock Ocean Topo, роздивимося його. Отак от він виглядає. Тут мені попався з наліпкою зі Steam, але, в принципі, я думаю, особливо він наліпка не завадить. Виглядає непогано, насправді, але все ж таки на картинці виглядав краще, начебто. Якийсь він такий не дуже мені подобається. Далі у нас іде такий Desert Eagle Mind Fun. Коротше, не знаю, не дуже мені подобається сам по собі. P2000, прикольний візерунок, не буду його роздивлюватись, але Royal Barocco. Прикольно, мені подобається. P90 Riff Griff. Ну, таке щось собі. Cobalt Paisley MP9. Теж не дуже. Yeti Camo, ну такий прикольний скін на FAMAS. Подібний є скін на MP9, якщо я не помиляюсь. Ну, норм, не хочу на цьому акцентувати. Далі у нас іде USP Royal Guard. Прикольна назва, <laughs> давайте чисто із-за назви подивлюсь. Отак от він виглядає, ну такі, знаєте, люкс USP. Правда, от аби щось якось, можливо, золотим треба було зробити прям весь глушитель, або хоча б яку, або його, ну, цю другу половину його, було б прикольніше. А так, глушитель чорний залишається, Тільки от синій з золотими вставками. Ну, я кажу, оці вставки в золоті, вони реально вирішують. Уже не на першому скіні. Вони допомагають зробити його цікавішим, яскравішим і так далі. Але мені не дуже подобається, якщо насправді. Так, ну що, залишається у нас два скіни, і вони достатньо прикольні обидва. Перший це у нас AK-47 Midnight Laminate. Отак от він виглядає. А насправді мені, ну, в принципі, такий колір не дуже подобається в житті. Такий, типу, знаєте, фіолетовий якийсь. Але пойдет. Якби б, можливо, трішки був темніший, не знаю. Прикольні вставки оці дерев'яні, як вони розмальовані, такий під синій колір. В руках виглядає достатньо поважно, скажімо так. Який схожий був скін в КС, не пам'ятаю, на якому скіні, правда, це було, на якій гвинтівці, але виглядає нормально, не знаю. Не скажу, що прям супер, але нормально. Можливо, додати пару якихось наліпок цікавих і буде прикольно. І останній скін із цієї колекції у нас залишається М41S Стратосфера. Тут прям візерунок, ну тут треба з рук дивитися. Якби можна було затримати якось. Ну, ви в грі зможете це зробити, затримати. Ви бачите планета, літаки такі, космос. Коротше, виглядає прикольно. Це типу як сонце чи що. Виглядає прикольно, виглядає так. Блін, цікаво, реально. М-ка потужна. М-ка потужна, я би з такою побігав. Реально, М-ка виглядає прикольно, мені прям подобається. Хто ж не любить космос, йо-моє? Ну що, і остання колекція у нас це The Radiant Collection. Також давайте з самого низу, тут також є прикольні скіни. Так, зупинюсь там, де цікаво. Так, па-па-па, па-па-па-па. Sedimentary. Так, Orange називається Галіл. До речі, Галіл це прикольно виглядає, цей Orange. Реально прикольно, не знаю навіть, як пояснити, якось так все виглядає. Класно виглядає з рук, як воно буде з рук. Ну, з рук не так класно, але оця лінія помаранчева, видно її тут також трішки. Оце, напевно, гарної якості треба буде брати, щоб воно виглядало все більш-менш. Нормальний Галіл. Для синьої якості пойдет. Лайк. Так, далі АВП Arsenic Spill. Таке собі щось. МК Rose Hex не дуже мені подобається. Так, Shredded МП9 такое. Оце прям PNG, наче якесь тупо на скіні. Ось до чого я вів. Отакий скін, як була МП9, такий скін під назвою Bleeding Edge USP. Давайте його розглянемо. Отак от він виглядає, така, знаєте, також фарба, така розтерта. Прикольно. Я от казав на стрімі, що в стилі якогось Silent Hill, наче, знаєте. Такий він, прям класний. Є червоний USP в КС, але цей прям виглядає Ну так, антуражненько, якщо чесно. Якщо б це в якійсь другій грі було, знаєте, в якомусь, не знаю, хорорі з м'ясом. Виглядало б прикольно. А так, в принципі, також виглядає непогано. Темнувато тут, правда, не знаю, може якийсь float підібрати більш цікавий, можливо, світліше якась буде, але насправді мені подобається. Мені подобається, ставлю лайк. Що там у нас далі залишається? Три скіни. M41S Glitched Paint. Так от у нас виглядає Glitched Paint. Ну, насправді нічого цікавого, як на мою думку. Ну, таке щось. Не сказав би, що мені подобається. Не дуже, насправді. Далі у нас іде Deagle Mulberry. От Deagle Mulberry, давайте дивитись. Це Deagle Mulberry, напевно, це другий скін сьогодні, який мені подобається прям дуже сильно. На рівні з Tec-9. Я не знаю, що мені більше подобається, цей Deagle чи той Tec-9, але колір бомба. Колір реально бомба. Він і не прям глянець, такий матовий глянець якийсь. Ручка також в тему. Коротше, Deagle просто імбейший, реально. Я б так собі такий хотів. Якщо мені колись випаде цей Deagle після катки, ще й нормальної якості, та ти що, ну просто, ну бомба. На мою думку, це 10 з 10, 100%, так само, як і Tec-9. Я не можу на нього <laughs> надивитися, реально, здавалося б. Пікселі, скіни в грі, йомаю, ну що ж це таке? А насправді, блін, красиво ж виглядає, що я ж не буду з цим сперечатись. Те, що подобається, те подобається. Тому Deagle лайк це 100%, 10 на 10. Ну що ж, і залишається останній на сьогодні у нас скін, це АК-47 Новий вирок. Я не знаю, як це читається, давайте його роздивимось. Такий от у нас новий рок. Виглядає нормально, не скажу, що прям бомбічний якийсь скін, але, знову ж кажу, золоті оці вставки, вони, блядь, я не знаю, як вони їх так в КС зробили, вони реально дуже багато чого вирішують. Вони роблять сам скін красивішим. В принципі, мені подобається, як поєднані кольори: білий, червоний, золотий. Нормально виглядає, такий робочий скінчик, я б навіть сказав, такий більш ніж робочий. Майже люкс, такий люкс, олдовий уже люкс. Лайк ставлю, так, але от я не знаю, <laughs> яка на нього ціна буде. Всі гроші світу я б, звісно, за нього, напевно, не віддав. Але в цілому виглядає класно. Можете написати, як вам мої смаки на скіни. <laughs> Що вам сподобалось, можливо, я якийсь скін не роздивився, який, можливо, треба було роздивитися, він також красивий. Якщо хтось захоче подивитись, як я граю в ігри, в принципі, спілкуюсь з людьми, можете перейти на мій Twitch канал. Посилання буде в описі, так само називається Vlad1zi, або залишитись на цьому YouTube каналі. Відео будуть періодично виходити. А можливо, знайдеться людина, яка захоче мені дати пропуск, купити новий пропуск в КС, щоб я назбирав зірочок і повідкривав ці нові колекції. Ну, точніше, одну нову колекцію, це Train. Нехай щастить, йомаю.